Вітаю всіх на, пар... на марафоні. Відео друге. В першому ми проробили прийняття ситуації. Зараз я хочу проробити тему, що робити. От ситуацію морально прийняла, треба ж приймати дії. Поки що в загальному вигляді. Далі буду розглядати певні ситуації. Наприклад, людина живе за кордоном чи в Україні і тому подібне. Тому, дивіться, давайте подумаємо. Ситуацію ми прийняли там, де ми живемо. Та, то те середовище, ті обставини, все-все-все. Людина не може просто сидіти і нічого не робити. Від неї вимагаються певні, певні дії для якісного існування, для якісного життя. Для цього потрібно розуміти. Перш за все, зрозуміти план дій в голові, що я можу зробити. Що я можу робити корисного в даній ситуації для себе, в першу чергу для себе, потім для оточуючих. Я можу бути корисною, корисним в тій чи іншій сфері, в тому чи іншому моменті. Наприклад, навіть готування їжі, прибирання, все що завгодно, навіть викинути сміття. Тобто, якщо ви пам'ятаєте перше відео, реальні цілі. Тобто це реальні можливості, що я можу робити. Знову ж таки, саме реально, що можемо зробити своїми діями, щоб зробити краще і зробити якісніше наше життя. Кожна людина думає для себе, що ж їй все-таки робити. Або навпаки, що не робити, щоб не погіршити ситуацію. Обов'язково треба продумати. По-перше, в голові прописати, взяти листочок, ручку і прописати, що я можу зробити на день, на тиждень, на місяць, взагалі плани. Можна прописати плани, виходячи з того, що я можу зробити зараз, що я хочу, щоб в мене було, і що я хочу отримати на перспективу. Поставити собі цілі. Це також допомагає мотивація. Це дуже мотивує прописати, завести зошит і прописувати. Я хотів це. Я це отримав через такий проміжок часу. Я хочу це, я до цього йду так, так і так. Це дуже серйозне питання, і це вам допомагатиме робити своє життя якісніше, приємніше і позитивніше. Тепер давайте розглянемо. На прикладі афірмацій. Почну з них, як завжди. Починаю з цього. Давайте так. Допомога афірмації. Що мені робити? Як зробити якісніше життя? Ось, що робити? Саме, давайте подивимося, що нам скажуть афірмації.
Дивіться, я приваблива, харизматична та сексуальна людина. Дуже круто, класно. Полюбити себе. Перша дія, що робити? Полюбити себе. Так, сюди беру. Приваблива, харизматична, сексуальна людина. Якщо будете любити себе і вважати себе привабливим, харизматичним, сексуальним, як завжди. Завжди. Ось завжди я така. Завжди, завжди. І будуть люди тягнутись, хотіти спілкуватись і не тільки. Ну, це, про це все, що не тільки пізніше. Зараз головне полюбити себе і вважати себе реально класними. Ось так, класними. Так, добре, беру руни. Що робити? Що ви нам скажете, що робити, щоб покращити якість життя? Ну, подивимось. Тут у нас що? Дивіться, яка красива руна в нас йде. Дуже красива. Фортеця. Дуже-дуже. Ну, фортеця, ви знаєте, мені пісні ненавиджу. Ненавиджу пісні після певних моментів. Кому не йде ця пісня, це добре. Мені йде. Я розумію. Я думаю, ви розумієте, про яку пісню. Пов'язану з фортецею. Кошмар. Ось дайте подивилась, відразу пісня. Ну як можна було так спаскудити ціле місто? Це, дивіться, дійсно, це захист. Фортеця – оце захист. Це захист всього, що ми хочемо отримати, мати. От. Це дуже позитивна карта. Зрозумійте. Ця карта показує стабільність, силу і бажання досягти своїх цілей. Яка ціль фортеці? Вистояти. Яка ціль фортеці? Втримати те, що є. І отримати більше в кінцевому результаті. Тобто, те, є те, що ми маємо, плюс ми отримуємо ще далі за рахунок того, що ми захищені і ми можемо довести, до, добивати своїх цілей, які ми хочемо отримати в кінцевому результаті. Це дуже круто. І, скажімо так, це дисципліна. Певним чином також дисципліна, бо захист має структуровану тему. Дуже структурований, вимагає певних сил, дій і навичок, які повинно удосконалювати постійно. І наполегливість. Не забуваємо про наполегливість. Обов'язково. Бо це дуже-дуже серйозно.
І також впевненість в собі. Тобто, не забувайте, ще фортеця – це впевненість. Тобто, ті, хто ось всередині, вони впевнені в цій фортеці, що вона зможе. Також дуже головний такий фактор у всьому цьому. Добре, беру. Так, оцю колоду беру. Тепер, що робити? Що нам робити, як щоб покращити якість свого життя? Що нам зробити? Ви знаєте, я не скажу, що це погана карта, вибачте. Ох, не, не дуже зручний штатив. Це змиритися, перше, при, ну, прийняти і відкинути все, що втрачено. Є втрати певні в житті, я розумію, це ми не бачимо шансів. Дивіться, він оплакує три тут, але два ще стоїть позаду. Побачити шанс. Побачити його треба, зрозуміти. Це минуле, це майбутнє. Не треба плакати постійно за минулим, воно тягне на дно. Розверніться, побачте майбутнє, побачте шлях до позитиву, обов'язково. Що ось вам хочуть сказати. І моя улюблена колода. Що робити? Моя, скажімо так, найулюбленіша колода. Ох ти, випало як. Угу. Зірки. Ви знаєте, зірки дарують наснагу, бажання, позитив. І це дуже позитивна карта. Треба вірити в позитив, загадувати бажання, коли падає зірка. Це ж така романтична тема дня, коли вечір, зірки, приємно проводити час. Можна побути з кимось, можна побути наодинці самим собою. Треба іноді виділити час і зловити оцей позитив зірок. Це дуже позитивна карта. Просто вона випромінює прям позитив. Я до вас хочу донести, що це, кажуть, щоб робити щось, треба подумати. Спочатку подумайте, а потім зробіть. На цьому я завершую наше друге відео, тому що і так багато часу на нього вийшло. Але давайте робити висновки з усього, що ви побачили.